Добрий день, шановне панство. Питання, як я проєктую шаблони. Е, значить, вирубуються різаками е, ті деталі, іменно різаками, не проектні е, лекала, а вже різаком вирубані і просто склеюються, як вони мають зшиватися. Важливо, що припуск має бути достатній, якщо дві строчки, то хоча б вісім міліметрів. Там, де є лом м'яких деталей, підрізається і отак, грубо кажучи, ну тут вирізано зовсім. Ну, коли підрізається майже до кінця і закладається одне за друге. Ну, якось так. Після того, як склеюю просто або на нейріт, або на резиновий клей. І відскановується, і працюється далі. Це один шаблон, наприклад. Отакий. Якщо в два пошиви, то перше склеюємо перший пошив. От в даному випадку тут іншого кольору нитка, тому оця деталь з цією попередньо шиється, тому попередньо скануються оці дві деталі склеєні. Так само і тут. Тут одна деталь і отут одна деталь шиється попередньо на першому шаблоні, тому спочатку наклеюється ця деталь і ця деталь, відповідно з позиціонованими отворами на цю деталь. Відскановується і проєктується шаблон. Потім склеюється другий слой. У нас закаблука складається, буде складатися отак. Відповідно, вона не буде дубльована до пошиву, тобто гранітоль потім вставляється. А отут теоретично робиться складка. Ну, так, щоб склеїти сюди, де вона має бути, ми її тут розрізаємо і робимо якось так. І після того, залежно в кого який сканер, краще ручкою отак відмалювати під край, щоб краще було видно відмальовувати. Скануємо в форматі JPEG або B M P, це залежить від, від сканера, ну, краще в JPEG. І відповідно і тут е, також наклеюється, сканується. Якби нічого складного. Тільки якщо е, позиціонуються отвори в, е, в кількох деталях, то їх треба максимально співставити. Якось так.